Всім привіт, друзі! Як завжди, на зв'язку ТОТО. І сьогодні в нас, якби, можна сказати, румтур по серверу. <laughs> Правда, тут не кімната, а просто як екскурсія по серверу. Тому що, якби, як ви бачите, ми просто тупо виживаємо. Але на сервері є інші режими. Ну, точніше, тільки один, але зараз все розкажу. Так ось. Як я казав, у нас є варпи. Це така штука, яка телепортує у різні світи або ділянки. Вам це, в принципі, зрозуміло, так? Так ось. У нас є ще варп. Тільки, до речі, на всякі, знаєте, що ми зробимо? Я, правда, цього не тестив. Але давайте на всякі ми викладемо всі мої речі. А то просто не хочу, щоб вони зараз всі пропали. Ну, взагалі там наче речі, коли ти тепаєшся кудись, вони, типу, в тебе пропадають. Ну, я не впевнений у цьому, так що давайте ось так. Ну, якщо в мене досвід пропаде, в принципі, не страшно. Я просто командою додам собі і все. Так ось. Пишемо тоді, значить, warp hub. Ось. Зараз нас перетелепортує. І ось. До речі, походу так, ми телепортуємо з ресурсами, які у нас були з інших варпів. Так ось, хаб, ну це просто, можна сказати, як чил-зона. <laughs> Просто тут можна побігати, побачити, який тут, типу, це куля. Ну і тут може, типу, підсказка, куди можна піти. Типу, є варп виживання, де я зараз знімаю. Ну, виживання з Ранасадом і так далі. Варп МГ міні-ігри, які ми зараз туди відправимось. Ну і де ми зараз Warp Hub. Зараз ми тоді телепортуємося на Warp міні-ігри. Або Mini-Games. Ой. Warp MG. Все. Чекаємо телепортування. І ось. Зацініть, як я придумав. Ось. Це такий, типу, як спочатку хаб, де будуть знаходитися всі міні-ігри, які я тут взагалі придумав. І також ті, які я вже створював. І ви бачили на моєму, якби, каналі. Так ось. Тут є, типу, як топ по міні-іграм, тут, типу, будуть гравці, які там, не знаю, ну, наприклад, там добре б'ються. <laughs> Типу, щось такого. Ось тут, типу, є як діорама таких міні-ігор. Правда, є тут ще такі, які я ще навіть не розказував. Як ви можете побачити тут, ви же, можливо, хто знає, то <laughs> як хто каже, знає, це відсилка на Mine Wars. Так, тут є Mine Wars. Тут буде ще як, типу, як змагання на човнах. Ось ця штука. Тут у нас є Skywars. Ось. І це у нас буде. Поки що його немає, такої міні-ігри, як і ось цю, де треба на човнах кататися. Типу як Tower Defense, типу. Тільки там не так прям, що ти ставиш якогось юніта. Ну, коротше, ну не Tower Defense, просто як виживання, де будуть волны мобів. Типу, хто виживе, ну, якби той і вижив. Там навіть варди не будуть, так що. <laughs> Так що да. Так ось, тут є, типу, як ділянки для міні-ігор. Ну, типу, тут їх немає, тому що тут будуть просто стіни різні і так далі. Так ось. Ось тут у нас є і різні міні-ігри. Типу як Mine Wars, ось так, і ось Skywars. Тут у кожній міні-ігри є свої правила. Ось, наприклад, як тут правила, жодних читів, ніякого тімінгу і так далі. Тут є вибір карти. Поки що тут тільки є одна, і як і в Minewars є одна. А ось тут, типу, як спеціальна карта. Типу, наприклад, там на різні свята. Ось. Що б ще тут сказати? Показати вам би. Ой. <laughs> Я телепортував випадково всіх взагалі. Да. Накосячу, як завжди. Тільки щось, походу, Ранасад зараз вилетить. Чи не вилетить, не знаю.
Ну, коротше, тут є ексклюзивна карта така ж сама. І карта, ось тут є карта куб. До речі, давайте я зразу її покажу. Спостерігача. Ось вона. Ну, в принципі, як куб, так і куб. Типу, можна сказати, це карта, як і ту, яку я знімав тоді. Просто вона трішки більше. Ну і все. Хоча ладно. Там є та ж сама кімната, як я знімав тоді. Ну, ви зрозуміли, <laughs> надіюсь. Так ось, Skywars. Ну, в принципі, можна сказати, як і MineWars, тільки тут копати не треба. Поспавняться гравці, тут у них є якийсь лут. Ну і по центру самий найкращий. Ось. Не знаю, чому я назвав цю, правда, карту Атом. Просто схожу на Атом. Ось. Ось так. В принципі, по міні-іграм тут поки що все, на жаль. Комусь не треба теж йти. Ну, в принципі, це все. Ось тут це все, що ви тут бачите, це все я сам будував. Типу, ось цей весь хаб. Тут стіни, натяки на міні-ігри і так далі. Це будував саме я. Тільки б, до речі, перенести би тут би усіх, а то. А, напевно, VOWARIOR вже телепортувався на цей назад чи що? Походу так. Так, ну, в принципі, це все, друзі. Гарного вам дня, до зустрічі!